Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією приєднується аналітик руху «Чесно» Михайло Загородній. І з паном Михайлом поговоримо про те, що ще слід зробити Україні на шляху до євроінтеграції після початку переговорів про наш вступ. Отож, вітання, пане Михайле.
Вітаю вас.
Хочемо з вами поговорити про те, що варто ще змінити чи зробити державі Україна, зокрема в сфері децентралізації для того, щоб інтегруватися до Європейського Союзу. Як багато тут справ і загалом яка тут ситуація, чи можете нам коротенько розповісти?
Так, ну загалом тут треба зразу сказати, що Україна, в принципі, досягла в плані децентралізації дуже хорошого прогресу. В принципі, це і Європейська комісія, і в Європарламенті також відзначають. Але попри це роботи ще достатньо багато. Перш за все, її треба все-таки завершити, реформу децентралізації. Найближчим часом депутати, я думаю, будуть розглядати законопроект сорок два дев'яносто вісім, це який буде впроваджувати державний нагляд за місцевим самоврядуванням, що Україні дуже потрібно, але тут треба зразу сказати, що це тільки, скажімо так, фундамент для завершення децентралізації, тому що для того, щоб повноцінно вести інститут префектів, про який вже давно достатньо говорять, тобто людей спеціальних, які будуть там слідкувати за діяльністю, законністю рішень органів місцевого самоврядування.
Угу.
Щоб ввести там префектів, потрібно зміни до Конституції. Відповідно, Конституція, ну, є певні складнощі з тим, що військовий стан, де війна в країні. Відповідно, повноцінно завершити ми до закінчення війни однозначно не зможемо, але принаймні відкрити шлях до цього, ну, народні депутати вже матимуть можливість в наступному році. Також, ну, також, власне, потрібно впорядкувати і питання військових адміністрацій, те, що зараз на слуху у всіх, зокрема, чітко розділити, ну, точніше, чітко створити критерії їх створення, тому що наразі вони достатньо, скажімо так, створюються за більше, менше, ніж меншою мірою за чіткими критеріями, більшою мірою за рішеннями президента. Зараз, згідно чинного законодавства, Е, тобто немає окремого закону про військові адміністрації, це теж велика проблема. А зараз за чинним законодавством військові адміністрації вводяться за поданням голови військової адміністрації в області, який там вирішує, чи треба там в тому чи іншому місті вводити військові адміністрації. Це є великою проблемою, і далі вже президент вирішує. Тобто тут потрібно все-таки визначитись, де є підстави введення військових адміністрацій, тобто це може бути, ну, там, зрозуміло, коли це там прифронтова територія чи там окупована територія. Інша справа, коли це там місто, яке, чи там громада, яка знаходиться дуже далеко від фронту. Тобто це такі два основних питання, які доведеться вирішити Україні, але це, ну, це звичайно, не, не всі, не всі питання, там насправді дуже великий перелік питань, але вони, скажімо так, мають такий більш точковий характер. Тобто це, це дві основні реформи, на які треба буде сконцентруватися народним депутатам. І, звичайно ж, це реінтеграція і відновлення регіонів після закінчення повномасштабної війни. Це також дуже важливе питання, також питання відновлення. Це тут трошечки ситуація погіршується навколо скандалу з законопроектом про так зване, ну, місцеве, місцев, містобудівну реформу під шість п'ять п'ять, яку, попри те, що президент її не підписав, все одно намагається протягнути через рішення Кабміну. На щастя, поки цього зробити не вдалося через суспільний розголос, але все-таки я вважаю, що урядовцям і депутатам треба трохи схаменутися і не намагатися такі норми, такі закони протягувати.
Пане Михайло, але якраз стосовно позиції Єврокомісії, чи були якісь точні зауваження стосовно того, чого не має бути, а що обов'язково мусить бути прийнято, чи це вже все буде по ходу цих переговорів вирішуватися?
Звичайно, більш, більш конкретні речі будуть вже озвучені на саміті, який буде в навесні Євросоюзу, і там, власне, вже більш, більш чіткі, напевно, критерії, вимоги озвучать. Зараз ми базуємося на висновках Єврокомісії, які були опубліковані ще в листопаді, і там, в принципі, вже описані, скажімо так, направлення, за якими ми маємо починати працювати.
Угу.
Просто що я думаю, що якісь такі більш, більш детальні речі, тому що, ну, це ж, ми ж знаємо, да, чотирнадцятого грудня лідери країни ЄС фактично відкрили нам, тобто ми є повноцінним кандидатом і відкриті для нас вступ ЄС, але зараз будуть іти більш конкретні перемовини, що саме, як ми саме ми маємо підлаштувати своє законодавство під законодавство ЄС для євро-, для повноцінної європейської інтеграції. Тому так, це буде більш точно визначено, скоріш за все, весною.
Мгм. Ну, але ви згадали про те, що, зокрема, там необхідні будуть і зміни до Конституції, а їх в воєнний час вносити не можна, то я так розумію, що ці переговори не розпочнуться раніше, поки не завершиться війна і воєнний стан?
Ні, переговори можуть розпочатися до, до воєнного, ну, до закінчення війни, до воєн, закінчення воєнного стану. Справа в тому, що нам виконати вимоги ЄС буде складно в повній мірі, з, ну, особливо ті зміни, які потребують, ну, змін до Конституції. Але, звичайно, там планувати, там, ну, обговорювати якісь деталі, ми, звичайно, вже...
Готувати якісь законопроекти, так? Угу.
Ну, так, тобто це, це однозначно буде і вже найближчим часом.
Угу. Пане Михайле, але чи є там якісь вимоги стосовно, зокрема, ситуації з районними радами, які досі у нас лишаються, ну і практично, можна сказати, нічим не займаються, крім того, що отримують зарплату?
Так, з районними радами це дуже, знаєте, така вже, е, ну, досить тривало точиться дискусії, чи потрібні вони. Згідно, е, ну, так законотворці вирішили, що районні ради залишаються, їх укрупнили, ми знаємо, е, їх стало, їх стало менше, скоріш за все, ну, е, ну, вони точно залишаться, районні ради. Єдине, що в них, згідно з, з логікою реформування, вони матимуть лише функції нагляду, тобто, так, там дворівнева система, тобто обласні, обласні префекти будуть нагляд, ну, тобто замість районних рад, тобто голів районних рад будуть введені префектури, тобто префект районний, він слідкує за рішеннями тих районних рад, там, ну, там тих, точніше, місцевих рад, які там в його підпорядкуванні. Відповідно, за префектами районних рад слідкують префекти і, ну, і за районними радами, і за префектами там слідкують префекти обласні. Відповідно, районні ради в, в такому, в такому плані вписуються в, ну, в логіку реформи, тому вони однозначно райони залишаться і, ну, депутати не планують їх скасовувати. Але я знаю, так, дійсно є таке, скажімо так, переконання, що районні ради є зайвими, ну, але зрештою, в, в, в тому напрямку реформи, яку вибрали, то вони все-таки мають, ну, мають сенс <laughs> існування.
Угу. Ви згадували про те, що вже є законопроекти стосовно цих префектів, але чи відомо там, зокрема в цих законопроектах, чи їх буде призначати президент, чи вони якимось будуть чином обиратися, і хто це має бути, чи це будуть якісь чиновники, чи прості громадяни?
Дивіться, за е, е, громадянське суспільство, експертне середовище, прогресивні депутати народні, е, всі одностайно вимагають, щоб це, і, до речі, профільне міністерство теж, що дуже важливо, всі вимагають, щоб це були кадрові державні службовці, які е, з відповідного кадрового резерву, яких підбирають, навчають спеціально для того, щоб вони е, були префектами. Тобто вони, відповідно, якщо це державний службовець, тобто це не політична людина, тобто це професіонал, який приходить і робить свою роботу. Звичайно, оскільки законопроект ще не прийнято, ми з вами розуміємо, що у Верховній Раді до нього можуть вноситись поправки, можуть бути спроби протягнути норми, за якими саме президент буде одноосібно призначати, ну не одноосібно, через Кабмін призначати таких людей. Тобто це буде, ну, це буде дуже-дуже погано, але е, наразі, ну, принаймні по тому, що я бачу, перспективи хороші, що буде прийнято саме кадровий резерв державних службовців, і цю реформу буде, ну, проведено е, нормально. Але, звичайно, нам усім і, і ЗМІ, і громадянському суспільству це потрібно відслідковувати і за це боротися, щоб, е, щоб це були не політичні призначенці, тому що це буде дуже, дуже погано для політичного майбутнього України і потенційно призведе до багатьох конфліктів центральної та місцевої влади, чого нам абсолютно точно не потрібно.
Мгм. Ну і ви згадували про те, що там мусить бути також, зокрема, і проведений адміністративно-територіальна реформа на тих окупованих територіях, і так само створені громади, укрупнені, наприклад, райони в Криму чи на окупованому Донбасі, але чи є якась, якісь вимоги стосовно укрупнення областей, чи якраз проведення адміністративно-територіальної реформи на цьому вищому рівні?
Наразі, наразі проєктів таких немає. Звичайно, постійно йдуть обговорення серед законотворців. Є пропозиції, в принципі, де найімовірніше за все ми прийдемо до того, що нам доведеться укрупнювати області, тому що їх, знову-таки, дуже багато. Це також і питання і скорочення витрат на чиновників, на державні апарати. І за логікою, якщо префекти будуть мати лише там функцію нагляду, координування, відповідно, логічно, щоб областей було менше. Як, як це буде виглядати укрупнення, ніхто не знає, але, ну, тут потрібно розуміти, що, ну, і скоріше за все буде опір цій реформі, якщо вона буде, але тут потрібно розуміти, що це також нас чекає, це до, до певної міри необхідно, і це корисно, в принципі. Можна подивитися, наприклад, як це було в Польщі. Вони ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році М, е, у них там зараз шістнадцять воєводств вони ввели, тобто вони значно укрупнили свої, м, адміністративно-територіальні одиниці. Тобто, е, зараз наразі готового проекту немає і чогось обговорювати тут також немає, яким чином їх об'єднувати, за якою логікою і скільки в результаті має бути областей. Але найімовірніше за все ми до цього дійдемо. І єдине питання тільки коли. Це вже залежить від, е, депутатів, від міністерства профільного.
Ну, але це таких вимог з європейського боку немає, чи вони, можливо, якимось чином про це говорять чи натякають?
Ні, наразі, наразі таких вимог, е, з боку Європейського Союзу немає. Це вже виключно, е, скажімо так, е, ну, <laughs> наші проблеми, е, тобто ми самі маємо для себе вирішити, бо зрештою, е, тут треба розуміти, що ми проводимо децентралізацію не тому, що це треба Європейському Союзу, тому що це треба нам. Е, і питання ефективного врядування, я вважаю, в Україні дуже недооцінене, і нам, е, однозначно потрібно покращувати його якість, і якість місцевого самоврядування. І, е, тому, е, тут ми маємо все, все-таки в першу чергу орієнтуватись на себе і на свій досвід, е, і вирішувати, по-перше, чи потрібно нам, е, укрупнення областей чи ні, е, і якщо так, то як це має виглядати, і, власне, орієнтуватись на свої потреби, тобто не на, в першу чергу, вимоги Є С. Можливо, такі вимоги будуть в майбутньому, але наразі їх немає, і, ну, мені здається, що не буде, тому що тут, ну, е, знову таки кажу, це виключно, е, як ми собі це бачимо, ці області, тому що ми розуміємо, що тут можуть бути певні складнощі з цим.
Пане Михайле, ну і ви згадали про скандальний законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Тут, тут якраз були зауваження безпосередньо від європейських чиновників, і чи є якийсь варіант його зняти, чи замінити, чи що замість цього скандального може запропонувати Верховна Рада, зокрема для нашої євроінтеграції?
Ну, тут, е, я зразу скажу, що я не експерт з містобудування, і я не можу сказати, що, е, який інструмент потрібен, але однозначно, е, законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять – це, е, не той інструмент, е, він, е, знаходиться вже дуже більше року в підвішеному стані, е, президент його не підписує, але й не повертає назад. Бо, як ми знаємо, президент, е, там має певний термін, е, за яким, е, через який він має або підписати, або повернути його до парламенту, то зараз закон перебуває в такій сірій зоні, і, е, незрозуміло, незрозуміло, що з ним робити. Ну, ось на прес-конференції Володимир Зеленський казав, що, е, він його не підписує, тому що це його особисте рішення, але все одно ми бачимо спроби, е, якщо протягнути навіть не закон, то зробити, е, зробити щось подібне через норми Кабінету міністрів. Е, тобто, ну, е, од-, однозначно треба біль-, е, більш якісне рішення для відбудови України, де будуть залучені не тільки міністерство, народні депутати, а й архітектори, місцеве самоврядування. Тут дуже важливий момент, тому що тут потрібно врахувати інтереси усіх зацікавлених сторін для того, щоб це був збалансований закон. Тобто деталі, знову-таки, я вам не можу сказати, тому що я не спеціаліст містобудування, але однозначно п'ять шість п'ять п'ять треба нам поховати і забути про нього, бо це не тільки шкідливо для України, це також ставить під загрозу нашу євроінтеграцію.
Пане Михайле, ну і водночас ви згадували про проблеми між центральною владою, а також місцевим самоврядуванням. Ну і, мабуть, варто згадати про ситуацію довкола мерів великих обласних центрів, такого як Чернігова, де, чи Рівного, де суди відсторонили міських голів. Багато хто вважає, що це теж є наступ, наступом на місцеве самоврядування. Чи тут якісь були зауваження від Єврокомісії, від Євросоюзу, і чи на час воєнного стану тут щось можна змінити, чи це вже залишиться вирішенням цих проблем після війни?
Ну, наразі у, у висновках Єврокомісії нічого не було за це. Ну, це частково стосується військових адміністрацій, бо важливо ж не тільки, що мера відсторонили рішенням суду, що теж є достатньо спірним. Чи, наприклад, ну, у Сумах ми знаємо, мера відсторонили через корупційну справу. Це теж потрібно враховувати, що це не просто так.
Угу.
Але іншою бідою, бідою є те, що замість, ну, вводять у місті конкретно військову адміністрацію. Ми знаємо, що тут важливо зразу розділити. двадцять четвертого лютого ввели військові адміністрації в усіх областях і районах, тобто вони вже там існують. Але почали ось в Чернігові, в Сумах ввели військові адміністрації саме в містах. І це є великою проблемою, тому що ці військові адміністрації фактично є частиною вертикалі президента, і е, саме військові адміністрації несуть більшу загрозу для місцевого самоврядування потенційно, особливо якщо це місто, ну як уже там, в тому числі це Київ, як і Суми, ну Суми більш, напевно, близько до кордону, як і Чернігів, але все одно це міста, які зараз все одно вважаються тилом. Відповідно, доцільність там введення самоврядування, ну, доцільність введення військових адміністрацій, коли там є дієва місцева рада, викликає велике питання, і, власне, на це, на цю ключову проблему вказує Європейський Союз, що нам саме потрібно зрозуміти, яку функцію і за якими критеріями у нас, яку функцію виконують і за якими критеріями у нас створюються ці військові адміністрації.
Їх абсолютно точно потрібно внормувати. Тут ще треба розуміти, що військові адміністрації також дуже непрозоро можуть розпоряджатися бюджетами. Тобто ми, це хронічна проблема, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли їх вводили на територію Донецької і Луганської областей, там також з прозорістю були дуже великі проблеми. Тобто, власне, це питання нам пропонує вирішити Європейська комісія. Тобто військові адміністрації це не, не означає, що це якийсь поганий інструмент. Це може бути дуже хороший дієвий інструмент, але е, там, де він має діяти, тобто прифронтові території, окуповані території, е, але там території, де є чи громади, там, де є дієве місцеве самоврядування, де є е, місцева рада, яка має кворум, яка діє. Тобто тут чи потрібна військова адміністрація, це дуже велике питання.
Пане Михайле, ну на сам кінець, то чи якимось чином встановлені якісь часові рамки, коли ми маємо підготувати це законодавство, чи це все вже залежить від активності наших народних обранців і всіх причетних до децентралізації, і коли ми будемо відповідати нормам ЄС?
Звичайно, що це друге, що це залежить від нас, наскільки ми будемо просуватися, наскільки ми будемо готові. Також тут треба розуміти, що найімовірніше за все до закінчення повномасштабної війни ми не вступимо в Євросоюз. Але, ну, називати точну дату тут однозначно, ну, ніхто не зможе зараз. Єдине, що тут треба сказати, що все одно, попри всі там складнощі, перипетії, ми все одно рухаємося на цьому шляху. Я вважаю, що це дуже добре. І дійсно тут наскільки швидко ми будемо просуватись, залежатиме від законотворців, від міністерства, від президента, від уряду, від самоврядування також і від їхньої, скажімо так, взаємодії для того, щоб вони могли відкинути протиріччя і нарешті вибудовувати цю нашу децентралізаційну політику як євроінтеграційну, як єдина, як одна команда, а не як просто зацікавлені сторони, які борються за вплив. Це дуже важливо.
Що ж, дякуємо, пане Михайле. Ну і нагадаю нашим глядачам та радіослухачам про те, що має виконати Україна в сфері децентралізації для нашої успішної євроінтеграції. Спілкувалися із аналітиком руху «Чесно» Михайлом Загороднім. На все добре, пане Михайле, тримаємо.
До побачення.